Звідки на нашу голову ця влада? Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.
Про незрозуміле явище, яке звідкись взялося, для чогось абсолютно безглуздого, яке, аби вберегтися і не втратити своє панування, створює штучні проблеми для людства, які потім саме ж мужньо долає.
Це тільки наша біда. Ця державна влада. Чи це таке усюди в світі?
Усюди. Тому що сама природа влади викликає проблеми, які неможливо розв'язати.
Це які?
Перша. Проблема доцільності. От вам необхідна влада. В тому сенсі, що ви не зможете без неї існувати.
Взагалі-то. Навіть не знаю, як відповісти. Мені слід подумати.
Тобто у вас немає нагальної потреби в її існуванні. Бо якщо б була, ви миттєво б відповіли ствердно. Друга. Розкриття роботи, яку вони виконують. Ви знаєте, наприклад, чим саме конкретно займається Єрмак чи Шмигаль. Це я навіть не про посадові обов'язки, а про конкретну роботу, щось на кшталт ремонтує водопровідні вентилі, рубає дрова, пиляє гирі, бо вони золоті. Щодо гир, це цитата з 12 стільців. Третя. Зловживання. От мені, наприклад, влада нагадує злоякісну пухлину. Дивіться, зовнішньо нагадують людей. Але ресурси, які на них витрачаються, неспівмірні з їхньою масою і кількістю. І всі ці ресурси використовуються неефективно тільки на розростання самої пухлини і забезпечення її існування. І метастази. Родичі, друзі, приятелі, на яких теж витрачаються величезні ресурси грошей, які їм не належать, а вкрадені з бюджетів.
Почекайте. А реєстраційні процедури? А міжнародне право? Хто за цим буде слідкувати і забезпечувати?
Ви серйозно? Вибачте, що перебив. Які реєстраційні процедури? Ті, які повинні вберегти вас від свавілля самої ж влади і злочинців, які, як правило, і є представниками цієї влади чи з нею пов'язані. А міжнародне право? Це навіть не смішно. Ця загарбницька війна болотяних виродків проти одного із самих стародавніх народів планети показала нам ціну і права, і влади.
Почекайте. Вони ж професіонали. Якщо не буде влади, ми позбудемося професіоналів в різних галузях діяльності людства. Цілого шару професійних робітників.
Професіонали чого? Головними ознаками державної влади у всьому світі є некомпетентність і профанація. Якщо подивитися на їхні справи та на їхню якість, одразу стає зрозумілим, чого саме вони професіонали. Як вам державні професіонали, які підпорядковувалися і крали разом з Міндічем? А на цю війну подивіться. Не дивіться тільки на наших професіоналів військової справи. Дивіться на всіх гамузом. Дивлячись на війну проти України, вони заявляють, що не готові до сучасної війни. А до чого вони готові? До пенсії. А як вам професійний підхід Зеленського та його заокеанського віза-авії, прізвище якого ми зареклися не називати? Вони чого професіонали? Марнослів'я чи крадійства? Бувають такі професіонали. Давайте теж туди запишемося. До слова, вони навіть в крадійстві не професіонали. Тому що їх ловлять і зараз навіть обезжирюють, як вони ж самі кажуть про бізнесменів, в яких забирають гроші і цінності.
Подкаст «Підслухані розмови». Radio Zoo.